За збірну України буде грати бразилець. Знову історія з натуралізацією. Прикол з Михайліченком не прикол. Батагов, Зубков, Михавко. Дуже багато інфи з Трабзонспору і трансфери київського «Динамо». Вітаю, друзі, Макс Коляда, канал Трибуна. Найцікавіші новини українського футболу. Заряджайте козацьку вподобайку і давайте починати це відео. Розпочнемо ми його з теми Пищура. Жирона підпише футболіста для другої команди, а не першої. В клубі не виключають можливості залученості гравця до тренувань, власне, з першою командою. Нагадаю, що 22 січня інсайдер Фабріціо Романо повідомив, що Жирона досягнула принципової домовленості з угорським клубом про трансфер 21-річного українського нападника за 1 мільйон євро. Власне, така от, друзі, інформація. Колись Трибуна напише новину про Пищура, де не буде вказано його зріст, але то буде зовсім інша історія. Нагадаю, що цей нападник з ростом 204 сантиметри, справжній український гігант, і це така нетривіальна, непересічна історія, тому те, що про неї якось згадують в такому руслі, я це бачу тільки як позитив, бо це незвично цікаво і прикольно. Пулулу не цікавить «Динамо». Клуб не веде переговорів із Ягеллонією щодо його трансферу, повідомляє «Динамо Київ ЮА». А Міфіку Пулулу вже тричі пропонували «Динамо», зокрема минулого літа та минулої зими, але й тоді, як і зараз, київський клуб не виявив зацікавленості у його підписанні. Чекають, коли запропонують залупу. Так вона вже... Ой, коротше, я такі, друзі, коментарі. Не цікавить, бо забагато забиває, бо не лайкає Соловйова. Трансферні кампанії «Динамо» – це окрема історія, про яку можна дуже і дуже довго говорити. І от можна навіть мені нічого не говорити, просто можете, друзі, зайти в коментарі в застосунку мобільному Tribuna.com під цією новиною про Пулулу, «Динамо». А ви зрозуміли. Трабзонспор розглядає Михавка як заміну Батагову. Раніше повідомлялося про інтерес до Батагова з декількох клубів. У разі відходу Арсенія очікується, що клуб спробує підписати ще одного українського захисника, а саме Михавка. Ну і, друзі, така от інформація про Батагова є. Борнмут запропонував Трабзонспору оренду Арсенія із зобов'язанням викупу за 4 плюс 20 мільйони євро. Турецький клуб відмовив, повідомляє Фанатік. Навіщо постити новини з турецьких ЗМІ? Там кожен день його продають. І кожен день, да. Трансферна кампанія навколо Батагова справді досить серйозна, але я повторю те, що говорив в минулих випусках. На мою думку, цей футболіст справді заслуговує цієї уваги. Він може зараз круто вирости, дуже хороший, якісний ЦЗ, якого хочеться побачити в топ-чемпіонатах. От і все. Ну і ще одна інформація з Трабзонспора. Зубков вийшов на четверте місце у списку українських бомбардирів турецької суперліги. Він забив свій дев'ятий м'яч у чемпіонаті Туреччини та випередив за цим показником колишнього опорного півзахисника Юрія Шелепницького. У нього 8 голів. Хто б це й не був Шелепницький, друзі. Якщо ви знаєте, хто це, напишіть про це в коментарі. Цікаво, прикольно.
Да. Прямуємо, друзі, далі. Тутєров забив за Екстер у другому матчі поспіль. Наш український футболіст роззабивався. Це сталося у матчі 28-го туру третього дивізіону Англії проти Порт Вейла. Тимур вийшов на заміну на 55-й хвилині, а на 59-й забив гол з передачі Джека Ейчсона і зробив рахунок 3-0. Ну прям крутяк, прям молодець. Прикол з Михайліченком виходить з-під контролю, друзі. Депутат Київради Ємець про конфлікт Михайличенка і сантехніка. Візьмемо цю справу на контроль, розглянемо на комісії, не дамо замнути. Призначити виправні роботи. Лесік 30 днів працюватиме сантехніком в своєму ж будинку. Це просто якийсь сюр насправді, і ця історія, вона максимально веселить. В мінусовому сенсі. Типу, історія ж крінж. Штаб Реброва хоче натуралізувати півзахисника Педрінью, щоб він зіграв проти Швеції, повідомляє ESPN. Ідея полягає в тому, що півзахисник буде доступним для можливого виклику на матч плей-офф кваліфікації чемпіонату світу проти Швеції, який пройде 26 березня. Нагадаємо, чутки про можливу натуралізацію гравця були ще в січні 22 року. ТЦК It's for me! Очікується біполярка в коментах від пройти на ЧС будь-якою ціною до патріотичних натуралів і прибічників резидентів. Потім ці натурали будуть називати його Педріненко і так далі, тому подібне. Друзі, до історії з натуралізацією гравців відносяться всі абсолютно по-різному. Я в цьому бачу нормальну історію, коли це робиться справді за великої потреби. Не скажу, що у нас зараз з краями атаки все окей, тому Педріньо, в принципі, варіант нібито і непоганий. Але я не можу сказати, що зараз цей гравець демонструє прям такий футбол, що його треба натуралізувати. Ну, можливо, я помиляюсь, ви тоді свої коментарі пишіть. Прям такий футбол, а нібито інші наші вінгери зараз прям такий футбол показують. Ай! Ну і, друзі, з'явилась ще новенька інформація про Михайла Мудрика, нові чутки. Видання «Чемпіон» повідомляє, що триває розгляд справи по Мудрику, і якусь ухвалу ми можемо отримати вже найближчим часом. Це по-перше. По-друге, є ось такий коментар від Лієма Росіньйора. Мудрик чудовий гравець, він пережив дуже важкий період, і коли настане відповідальний момент, я обов'язково поговорю з ним. Як то люблять тренери, говорять максимально розмито все, але, знову ж таки, отака є інформація по Мудрику. Тут я просто хочу вас поставити перед фактом. Ну і, друзі, це всі новини на сьогодні. Дякую вам за увагу. Бережіть себе і папа. Обов'язково почуємося.